В Одесі сьомий вибух за місяць і четвертий проти місцевих волонтерів і патріотів. Цього разу гримнуло на вулиці Гімназійній. Уночі невідомі підірвали координаційний центр допомоги бійцям АТО. Що саме вибухнуло, поки що невідомо. Минулося без жертв. Це відео очевидці зняли одразу після вибуху. А це кадри, зафільмовані вдень. У будівлі потрощені вікна і двері, повилітали шибки і в квартирах поверхами вище. Зачепило припарковане поряд авто.
Стекло, дверь вышибло, я уже поставил. Ну, вон там что-то, вмятина какая-то спереди, вот. Ну, все, как бы, ну, плафон оторвал в грузовом отсеке там.
Собраны вещественные доказательства на место происшествия взрывотехниками, которые исследуются. Открыто уголовное производство уже Приморским районным отделом милиции по части 1 статьи 258 Уголовного кодекса Украины, квалификация «террористический акт».
У грудні в Одесі вибухівку закладали в магазин «Патріот», який торгував державною символікою і національним вбранням, у волонтерський центр, котрий допомагав бійцям АТО, і біля штабу Ради громадської безпеки, який пов'язують із Євромайданом.